Так, бірочка присутня, середина наповнення, трекінгове взуття, 40-й. Наповнення всередині, бірочка присутня, трекінгове 40-й.
А ти це шолом знімав чи ні?
Трекінгове 46-й. 40-й. Так. Розмір. Розмір цієї позиції 37-й, трекінгове. 42-й. Також бірочка присутня, наповнення. Так. Пума. Розмір 47-й. Дальше. Розмір 42-й, серединка. Ось така трекінгова. Так. Розмір 37-й. Розмір 37-й. Пумочка така. Розмір 40 з половиною. 40 з половиною тої пуми розмір. Так, ця пума розмір 44. 44, ось вона така йде, так. Бірочка присутня. 45 розмір. Це є 44 розмір. Nike. Розмір 37,5. Так. Трекінгове розмір. Зараз скажу. 39. Так, ці також. Бірочка 39. Так, ці є 42. Ці є 42. А, ось ці. Мерл. 44. 44. 43. Букаті. 20 пар у лоті.